Світлана працює на волонтерських засадах при штабі ГО «Набат Кривбас» ось вже місяць. Містянка каже, це її вклад у підтримку людей в реаліях війни та можливість безпосередньо надати допомогу тим, хто опинився в скрутному становищі. І перш за все нові мешканці Кривого Рогу з числа вимушених переселенців, а також криворіжців, яких або є малюки, або чекають на їх скору появу на цей світ.
Вони дуже задоволені, їм подобається, кажуть, дякуємо що за підтримку таку, що їм дуже це важливо. Якщо є малі дітки, то підгузки, шампунь і вологі серветки, і молоко. Це для маленьких.
До набору входять дитячі підгузки різних розмірів від одиниці до четвірки, вологі гігієнічні серветки, дитячий шампунь. Все відповідає діючим міжнародним стандартам якості і надійшло до України Кривого Рогу, зокрема по гуманітарній лінії. Польща, Німеччина, Італія, Франція, Канада, С Ш А. Така географія країн, звідки товари доправили до нас, як допомогу у нинішній важкий час. І все це навряд чи стало можливим без всебічної підтримки з боку військової адміністрації Кривого Рогу, яка налагодила співпрацю з міжнародними гуманітарними фондами. Завдяки цьому таку допомогу на дітей наразі можуть отримати сто двадцять родин.
Хочу подякувати військовій адміністрації міста Кривого Рогу, до якої ми звернулися за допомогою у вигляді підгузків, молока, дитячого шампуня, дитячого харчування, тому що до нас стало все більше звертатися майбутніх матусь, вагітних, ті, які тільки народили місяць, два дитинці. І е, тому що зараз дуже дорогі ці товари.
Отримати пакунок гуманітарної допомоги можуть як вимушені переселенці, так і мешканці Кривого Рогу, які мають відповідну нагальну потребу. Видача відбувається без попереднього запису по будням з десятої до шістнадцятої нуль нуль за умов наявності відповідних наборів в координаційному центрі. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.